Статство ніколи не помре Я хочу, бути з знаю гуляти, знаю літати до літа. Моє в признані серце хороше, стала розбитим. І не знаю, не знаю, як ти там, чи все тебе добре Я хочу, будь з знаю, гуляти знаю літати до літа. Моє Моїла признаний серце хороше, Стала розбитим. Я не знаю, не знаю, як ти там, чи все тебе добре Я хотів бути з нею я хотів бути з нею я хотів бути з нею, гуляти весною літати до літа Я хотів бути з нею, гуляти весною літати до літа Мої кила обрізані, серце хороше стало розбитим. Я не знаю, не знаю, як ти там, чи все тебе добре. На студії, на записую для тебе цю пісню я у кожну хвилину, яку я проводив з тобою, ніколи я не змував як сумую зараз, я хотів, бути з нею, незабутньою душею, я хотів душею, у вісні пам'ятати момент і чарівні, свідомо втрачати, коли руками Ритати, не хочу жалітись, не хочу сумувати, хочу тебе обняти, твою душу світло, знову прийняти, та ніколи руки твої не відпускати.